Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео я пропоную вам приготувати разом зі мною два види печива, які дуже легко готуються з найпростіших складників. Впевнена, що вам навіть до магазину не потрібно буде йти для того, щоб їх приготувати. Ви знайдете все це удома, а також вони дуже цікаво виглядають. Перший той вид, який більше любить Ілюша, шоколадна любов. Правда, там від шоколадної любові тільки шоколадні сердечка, але він любить саме такий варіант. Їх можна замінити на джемові також. А другий варіант, той, який хочу я, це кавові зерна. Вони обидва готуються дуже швидко і просто, тому вони швидко ми їх змістимо в одне відео, і ви зможете вибрати саме той, який подобається вам. Або, звичайно, так як і ми, приготувати відразу два і посмакувати і тим, і тим. І так, показую, з чого ми будемо готувати. Як завжди, складників дуже мало. Я думаю, ви вже навіть привикли, що всі рецепти дуже прості і доступні. І для приготування шоколадної любові нам знадобиться двісті грам борошна, сто грам масла, вісімдесят грам цукру, одне яйце і шоколад, власне, для нашої шоколадної любові, для шоколадних сердечок. Ми його розтопимо. Це все. Приступаємо до готування. Для тіста просто змішуємо всі інгредієнти. Простіше вже не буває. Додаю масло, додаю цукор, розбиваю одне яйце. Масло у мене досить таке м'яке, тому я можу змішати ці інгредієнти і тоді додам до нього муку. Так як масло було досить м'яке і ви бачили, яке тісто зараз в роботі, я його відправлю просто в морозилку, щоб воно трошки там полежало і було зручніше формувати наші печеньки. За цей час ми приготуємо тісто на наступне печиво. Для наших кавових зерен я використаю сто тридцять грам борошна, його просію також. Тут у мене сорок п'ять грам крохмалю, у мене звичайний е, картопляний, але я би використала кукурудзяний, якби був. Е, далі, ось тут у мене дві столові ложки какао, дрібка солі, сімдесят грам цукрової пудри, сімдесят п'ять грам масла, один жовток і ось тут у мене кава міцна, тут сорок мілілітрів, розчинила одну столову ложку. І так, до масла я додам цукрову пудру. Трошечки перемішаю це.
Сюди ж додам жовток і нашу каву. Не дуже апетитно це наразі виглядає, ну, але результат буде самий апетитний уже в кінці. Тепер сюди просіюю муку, какао також і крохмаль. Все це перемішую. Це тісто, як ви можете бачити, так само, як і попереднє. Легке було вимішування, але в роботі буде трудне, тому його потрібно трошки так само відправити в морозилку, щоб воно стало твердіше за рахунок того, що масло застигне трохи. І буде зручніше нам з нього все формувати. Поки місила там те тісто, то вже це готове до роботи. Дістала його з морозилки. І тепер воно буде просто ідеальне в роботі. Як добрий пластилін. Що ми робимо? Будемо формувати кульки з нього. Ось такі. Можна, звичайно, менші, більші, це просто залежить від того, яку форму ви хочете надати, якої величини хочете їх зробити. Я постараюсь одинакові, але, звичайно, це досить важко, щоб були ідентичні. Ось таких три кружечки. Потім їх трішки притискаю і роблю сердечка. Ось так. Як ви можете побачити, вийшло прекрасне сердечко за допомогою тільки наших рук. Якщо ви робите їх із джемом, то його вже відразу можна їх заповнювати, ці сердечка джемом, і відправлятися запікати в духовку разом із джемом. Якщо так, як ми будемо робити із шоколадом, то, звичайно, ми їх випечемо і лише після того вже розтоплений на готові нанесемо розтоплений шоколад і будемо їсти вже тоді. Тому у нас будуть зараз поки що пусті сердечка.
Ось така краса виходить. Так просто. Це досить таки цікаво і дуже смачно. І так, ось тільки ось такої краси у мене вийшло. Ця мілота дуже гарно була би видна, якби був контраст в кольорі. Тобто, якби тут був, наприклад, якийсь червоний чи вишневий джем, тобто любого іншого кольору, просто кольору, щоб додати, дуже гарно вирізнялися б ті сердечка. Але так як ми робимо з шоколадом, у нас поки що вони пусті. Якщо ви будете робити з джемом, вони будуть дуже гарно вже виглядати і на цьому етапі. Ось тільки в мене їх вийшло, духовка розігрівається у мене до двохсот градусів, і я буду випікати їх п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось так швидко і просто у нас вийшли ось такі милі ароматні печеньки. Ось тут є е, наші такі вм'ятини в формі сердечок, їх не дуже виразно ще видно. Кажу, якщо з джемом робити, то це відразу ефектно виглядає, і я вам скажу, так мені здається, набагато простіше, ніж з тим шоколадом. Але любимо, то робимо, власне, в такий спосіб. Зараз ось тут у мене є розтоплений шоколад, і я буду наповнювати оці серединки. Звичайно, це не дуже легко буде зробити, тому що у мене кондитерського мішка немає, а воно може, звичайно, по всьому похляпати. Ну, в кожному разі я покажу, як я це роблю. Беремо одну нашу печеньку і заповнюємо сердечко. Як я казала, це буде завдання не з найлегших. Ось так це має виглядати. І кожну відправляємо, щоб шоколад трошечки застиг окремо. Тому я кажу, що це трошки більше роботи, бо так би в кожну джем положити, він густий, набагато легший в роботі, ніж шоколад, тим більше ложкою, так як я роблю. І вже відразу з духовки дістаєте готові з джемом і з начинкою, відразу можна їсти. А ці ще трошки будуть в процесі, якби. І так кожне наше сердечко. І що, цей момент настав? Печенюшка летить. Як ви можете зрозуміти, їй не судилося цьому шоколаду застигнути. Такого просто немає. Отак. Ось так вони смачно виглядають.
І я думаю, смачно смакують. Ілюша зараз нам скаже. Як? Супер, так? Смакуй, смакуй, смачного тобі. Ось такі красиві і гарні сердечка вийшли. Готуються так просто, з найпростіших складників, як я кажу, скоріше за все, вам навіть не потрібно на закупи йти, тому що все удома є. І смакують і дорослим, і дітям. І загалом цікаво виглядають. І так, перше печиво ми вже майже з'їли, тепер переходимо до наступного. Розкриваю його. І також буду формувати зараз цікаві печеньки. І тепер у кожному нашому зерні за допомогою шпажки робимо ось такий отвір, який буде нагадувати, власне, це кавове зерно. Вони будуть мати таку скоринку, трошки запечену, але всередині будуть неймовірно такі ніжні. Це дуже-дуже смачно. Ось такі красиві. Я формую кульку, тоді трошки її видовжую, притискаю посередині. Намагаюся якомога більше надати форму зерна тісті. І ось так. Випікати буду так само, як і попереднє печиво, п'ятнадцять-двадцять хвилин при сто вісімдесят - двісті градусів. Це вже залежить просто від вашої духовки. Але їх не можна надто сильно перетримати в духовці, тобто, наприклад, лишити в гарячій духовці їх не можна, тому що вони просто пересохнуть і будуть дуже тверді. Ось так красиво виглядають.
Ось такі красиві зерна у мене вийшли. Я її буду зараз відправляти в духовку. Як і казала, тут припечеться така скоринка, а всередині буде ніжне-ніжне м'яке тісто. Це буде дуже смачно. Покажу в розрізі, коли вже приготується. І так, друзі, ось уже й готові наші кавові зерна. Ось так гарно вони виглядають. Мені дуже подобається ще зовнішній вигляд. Коли готові, показую вам у серединці, як виглядають. Як і казала, скоринка, а всередині вони ось такі фантастичні, вони дуже-дуже м'ягенькі. Ось, можна відчути. Ну, це, це просто, це просто щось. От як, як я й кажу, ця скоринка, вона просто ж видно, що це скоринка, а всередині вони такі м'ягенькі. Смак неймовірно ніжний, кава не перебивається, тут не, немає яскраво вираженого смаку кави, а лише нотка. І вони не надто нуткі і неймовірно ніжні. Це, власне, саме те печиво, яке я готова готувати, навіть коли здається, що ну, не хочеш їсти, правда? Коли не хочеш їсти, то не сильно там є і апетит. А це печиво, як тільки згадуєш, відразу так слинка, е, слинка набирається, відразу хочеться його їсти. Дуже смачне, дуже легко готується, гарно виглядає і надзвичайно приємно смакує. І так, друзі, ми не просто напробувалися, ми вже наїлися. В когось повні животики, в кого це повні животики?
Вона.
В нас! Якщо чесно, вже немає сил їсти, тобто немає куди, але вони настільки смачні, що просто так доки стоять, доти рука тягнеться. Загалом нам дуже смакує. Як і перший вид, так і другий вид, як ви можете зрозуміти, я і перший їла, і Ілюші дала спробувати так само другий, але, звичайно, небагато, тому що все-таки не вважаю, що навіть в малих дозах кофеїн потрібен дитині. Не вважаю, що це потрібно. В кожному разі обидва виглядають смачно, цікаво. В тебе що, ручка тягнеться до печива, так?
Так.
Дуже сподіваюся, що ви також приготуєте, посмакуєте, порадуєте своїх близьких, рідних і здивуєте їх загалом цікавими ідеями, тому що вони не тільки смачні, вони ще й гарно виглядають.
Манько.
Нам завжди подобаються, власне, такі варіанти, які ще цікаво робити і які гарно потім виглядають. Бажаю вам смачних легких приготувань і всього самого найкращого. Нехай ваш вечір і день буде спокійним, тихим, затишним. Зустрінемось з вами у наступних наших відео. Смачних, так?
Так.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па.